Пропоную розглянути картину Зінаїди Серебрякової «На кухні». Що ти бачиш? Що бачить перед собою дівчина? Що вона може робити? Які страви можна приготувати з цих продуктів? А тепер давай спробуємо розмалювати ананас. Його можна намалювати самостійно, роздрукувати картинку. Або ж, можливо, у вас є альбом з художньої творчості. Нам знадобиться малюнок ананаса, фарби жовтого та синього кольору, пензлик, водичка і кукурузна крупа. Для початку змішаємо фарбу жовтого кольору з фарбою синього кольору до тих пір, поки в нас утвориться зелений колір. Бачите, змішуючи два кольори, можна отримати зелену фарбу. Це будуть наші хвостики ананасу. Починаємо малювати. Подивіться, який яскравий зелений колір ми отримали, змішуючи жовту та синю фарбу. Далі змочуємо кисточку з жовтою фарбою та змішуємо її з кукурузною крупою. Таким чином утворюємо шкірочку з ананасу. Розмальовуємо увесь плід. Таким чином отримуємо реалістичне зображення ананасу з шершавою шкірочкою. Спробуйте й ви намалювати таку картину.